Зайшла в хлів порати. Дивлюсь, цесарки. Окупували собі цілу частину сідала. Всіх курей вигнали. Лишився один півень, а вони й на того напали. Ну, кури всі, ось крім того півня, мостилися ось тут. Так гарненько посідали. Дивіться, дивіться, зараз щось побачите. Дивіться. Так, ідуть. Куди йдуть, не знаю. Думала, може, зараз знову будуть півня бити. Ні. А, і ще, ще ось сидять. Ось ще тут сидить. О, кілька днів я не показувала ніякої поранки, нічого не показувала, тому що скажу так, як є, тому що і не порала. Чогось через цей тиск все Юра та Юра. От, а я вже сьогодні вийшла та дивлюся, поки попідстеляла, подавала коневі бичкові. Цесарки, бачу, місця знайти не можуть. Мало то, що вигнали півня аж сюди на край, то вже он одна перебралася до курей. Ну ніяк вони не можуть знайти місце всістися. А до цього цікаво, знаєте що? Що до цього вони вже відколи не стало морозів і станув сніг, вони кілька разів вже ночували. Ой, я тебе бачу, не перебалакаю. Вони кілька разів вже ночували на горіхові. Ну, сьогодні не знаю, з якого дива. Сьогодні на вулиці не холодно. От, але бачу, сьогодні помостилися назад у хлів. Зазирнула до голубів, що все нормально. Бачу, усе нормально. Саме головне, що он сидить фазанятко. Бачите, де моститься? Кожен раз на стелажику і там собі сидить. Пробували раз повернути його <laughs> в лоно сім'ї, як то кажуть. От, але ні, ні, вони його б'ють. Одним словом, вони його десь не, не злюбили, не сприйняли, не прийняли. От, і ми його від них забирали геть таким бідовеньким, бідовеньким, але нічого. Фазанятко відійшло, оперилося. От, і вже навіть, як нам здається, це, це самчик, самець.
Тут самка і молодняк на своєму місці, а думаю, дайно зазирну, чи красавчик на своєму місці. І хочу сказати, що таки, таки так. Він сидить на своєму місці, де йому зручно опускати хвіст. Хвіст такий його довгий хвостяра. І він на ніч завжди сюди сідає. Он, аж покуда висить. Сріблясті на ніч сідають завжди в парі. Вони вдень, може, так не, не дуже, щоб видно було, щоб любилися. Петрусь собі як нібито десь сам, самочка сама, але на вечір вони завжди вилітають і сідають ось так в купочку близенько один до одного. Завжди і бентамчики сидять у парі. От, молодняк цесарок біля них моститься зазвичай. Коха чорна сама по собі вже, якби поки що сидить, цесарята від неї вилітають. А біла коха, ну, як завжди, зі своїм виводочком. Вона його дуже глядить. І ось так посідали, знаєте, можна <laughs> грати гру, знайдіть білу курку. <laughs> Сидить біла, обмостилася, вони вже її наздоганяють. От, і ось так ночують. Ну і як же ж я могла забути про молоденького півника бентамчика? Він ночує сам по собі. І цікаве місце собі обрав. Ось тут в ящичку несуться кури. Не знаю, чи зараз яйця під ним є, не буду його чіпати. Тому що, напевно, що немає. Напевно, що забрали сьогодні. От. А він собі вмостився <laughs> тут на соломці і все. От такий собі сидить півник. О, немає яєць, нема. Все, я його стривожила, він став. Піду, хай сідає назад. На кінець відео, що хочу показати, розповісти. Значить, лишається від е, кукурудзи, від качанчиків, які згодовуємо там свиням, курам. От лишається ось така шелуха, як ми кажемо. Качаниня, <laughs> кукурудзиня, качаниня. От, е, значить, спробували ми нещодавно е, покласти бичкові коникові, і хочу сказати, що вони їдять. Багато не закладаємо, от, але все рівно так, щоб розбавити сіно і зекономити, то дуже хороший, дуже хороший варіант. Вони з'їдають що бичок, що коник.
Не скажу, що якби нам там нестача є сіна, от, е, ну, але, знаєте, саме, саме, саме буде добігати кінця грудня, ще попереду січень, лютий, а там ще і, і березень, і квітень, і ще хто зна, коли вони вийдуть на пасовисько, як воно буде. От, то я хочу сказати, що отак нам дуже оце сподобалося, що ми поклали, ми, ми лишаємо ось так, стаємо, перебираємо там. Юра, я, кому як виходить. От, е, ось волосечко ось це. Ми його не даємо, ми його відбираємо. От, а лише ось ці такі листочки. Ну, ось так зараз поклала Архипушці. От, і він, <laughs> Архипушка, відсунься, відсунь свій відра, це Льосікові. От. І він що збиточник робить, він сам передшукає, чи там всередині нема качанчика. Але того нічого, він, <laughs> він перешукає качанчика, він його там не знайде, а тоді почне їсти те, що є. Ну, от Льосік тільки поклала, він наминає вже на примилий бік. На, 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 викидай. Все. От якби їм сіно покладено, але, але ніч попереду довгенька. Вони до ранку поперебирають, поїдять і те, і те. Правда, Льосік? Правда? Каже, я ж росту. Правда? Я ж, каже, не на місці, я росту. Ну, тобто, взагалі нам сподобалось такий, такий варіант його прибирання, тому що, ну, вже, знаєте, вже спалювати буде менше, тим більше, що люди не дуже жалують, коли палиться десь у нас по городах оце сміття, хоча у нас по селах воно завжди так було, завжди так є, завжди так буде, ніде від того не дінеся. От, звичайно, що рештки цієї шелухи ми будемо спалювати. Ну, але зараз ось поки так. Качани згодовуються на одну сторону, а качаниня згодовується на іншу. Свині свою пайку вже доїдають, зараз усі помошуються спати. От. Півник спить, бідний, цесарками гнаний. Цесарки ще крутяться, не знаю, он одна тільки заснула. От, ці ще крутяться, напевно, що думають, чого ти ще тут ходиш, виходь уже з свого хліва. Ну, що, власне, я і роблю. Уже виходжу, попорано. Усім гарного, приємного вечора.